На Божого Сина, діяннями схожий, горять в твоїм серці молитви слова, по волі Господній ти чиниш дива. По всій Україні стоять тобі храми. Святий Миколаю, молися із нами, хай світяться душі ясніше від зір, хай в кожну родину і місто, і двір Господь посилає лиш радість і мир.
Дзень-зелень, дзень-зелень, скоро Миколая день, ангели співають, свято наближають. Дзень-зелень, дзень-зелень, свято у нас нині, Миколай до нас іде, подаруночки несе. Миколай до нас іде, подаруночки несе. Дзень-зелень, дзень-зелень, світ дзвенить дзвіночок. Миколая закликай, український рідний край. Миколая закликай, український рідний край.
На другий день стоїть. Яке свято?
І свято гарне Україні, і свято казки чарівне, то Миколай святий нині слухняним ласощами.
Скоро у наш рідний край завітає Миколай. Ті, хто слухав тата й маму, отримають даруночків багато. Ну, а ті, хто шкоду робить, тільки різочку зароблять.
Це свято раз буває в році, воно нікому не мине, бо Миколай святий із неба усе й кожну зажене.
Світла радість, де наш край,
Іде щедрий Миколай, і несе пакуночки, дітям подаруночки, і несе пакуночки, дітям подаруночки. Зранку діточок шукав, вишиванки дарував, а увечері вночі медівники калачі, а увечері вночі медівники калачі. А якщо когось минув, то про нього не забув, бо матуся наказав, кожен що дарунок мав, бо матуся наказав, кожен що дарунок мав.
Вже дзвони святкові навколо дзвенять, пухнасті метелики з неба летять, народжує пісню чаклунка зима, бо скоро до нас Миколай завіта.
Миколаю, Миколаю, наставляє вушка, всі дарунки не ховає, м'якенька подушка. Святий добрий Миколаю, святий добрий Миколаю, в небі зорі ясно сяють, Миколая проводжають у далеку дорогу до дитячого порогу. Святий добрий Миколаю, святий добрий Миколаю. Отож будьте всі слухняні, поважайте тата й маму, святий Миколай побачить, за добро, добро віддячить. Святий добрий Миколаю, святий добрий Миколаю.
Щоби край наш розквітав і весь світ про нього знав. Краю рідному служити треба дуже гарно вчитись. Той святий наш Миколаю, поможи нам втім благаєм, дай нам силу, дай натхнення на українське спасення.
І в усі часи для нас же він приносив віру, щастя і надію, сподівання, щоб збулись усі бажання. В вільнім краї легше жити, Що ж тепер ще нам просити? Всім здоров'я, ласки в Бога, бо важка ще в нас дорога. Ти, святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе притулюся і тихенько помолюся. Щастя дай моїй родині, нашій славній Україні.
Дякуємо за увагу.